Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, і про те, що ми будемо разом робити після нашої перемоги. Моя перша співрозмовниця сьогодні Наталія Гуран, голова громадської організації «Ліки Контроль». Пані Наталія, добрий день.
Добрий день.
Ми з вами вже 3 дні прожили в умовах абсолютно нової реальності, з якою всі українці стикнулися з 1 квітня, коли вони, бідаки, не могли купити жодні ліки і шикувалися в довгі черги, і весь Фейсбук отак прямо стікав кров'ю і сльозми, значить, людей, які не могли купити собі життєво необхідні ліки. Це все сарказм і, так би мовити, гумор, але як воно насправді?
Насправді це була дещо невдала комунікація, на мою думку. Тому що фактично для пацієнтів зараз нічого суттєво не помінялося. На жаль, всі ми порушуємо законодавство, тому що це нічого.
Так, чекайте, отак от якось ви так почали. Я драматично почав, а тепер ви драматично починаєте. На жаль, ми всі порушуємо законодавство. Тепер розказуйте, як ми всі разом порушуємо законодавство.
Бо так воно і є. Насправді, чому вишикувалися черги? Тому що люди зрозуміли, що ті препарати, які вони там регулярно, ну або якось приймають, є вони в них в домашніх аптечках, вони виявляються рецептурні, ну, відповідно, їх треба було би купувати за рецептом. Але вже дуже багато років ми їх купуємо вільно. І коли була комунікація від МОЗу, що відтепер от є електронні рецепти і можна купувати ліки за цими електронними рецептами, то одна частина людей побігли в аптеки, а інша частина людей сказали, ну, ми купували раніше без паперових рецептів, тепер будемо купувати без електронних. Ну, і <laughs> дійсність, вона десь так посередині між цим. Насправді це абсолютно нормальна практика брати рецепт і купувати рецептурні препарати саме за рецептом.
Чекайте, чекайте, а можна я вас переб'ю? Можливо, у мене є якесь неправильне уявлення про українців і про їхній, так би мовити, спосіб їхнього життя, але мені здається, що українці – це люди, які більше за всіх на світі купляють непотрібних ліків.
Ну, я не можу сказати прямо, що це от виключно біда українців і що ми всі такі схильні до самолікування. Насправді, так, дійсно, така проблема існує. Але от тут, до речі, Міністерство охорони здоров'я Дуже вдало зробило регуляцію. Наприклад, з літа минулого року антибіотики продаються за електронним рецептом. Тобто, от проблема оцього такого тотального самолікування і самопризначення собі серйозних таких ліків, як антибіотики, вона вже вирішується. Але знову ж таки, ну, тобто, от, якщо ви захворіли таким захворюванням, ну, наприклад, запалення легень, тобто є початок захворювання і є його кінець. От тут дуже доречно саме рецептурні препарати, отримувати на них рецепти для того, щоб у нас не відбувалося оцього самолікування і самопризначення собі дуже серйозних препаратів.
Угу.
І це дійсно корисно. Або, наприклад, з 1 листопада минулого року введено електронний рецепт на психотропні нарковмісні препарати.
Ага.
До цього люди, які приймали ці препарати, кожні 10 днів мали ходити до лікаря і отримувати паперовий рецепт. І це, погодьтеся, незручно.
Угу.
Особливо, якщо людина, наприклад, працює. Та навіть якщо вона пенсіонер, це людина, яка пацієнт, і не треба для неї створювати ще додаткові якісь перешкоди. То тут якраз електронний рецепт – це дуже класно, тому що для першого рецепта дійсно треба сходити до лікаря, але повторні вже рецепти можна отримувати дистанційно.
Пані Наталя, дивіться, я вам розказую, значить, страшну історію про бабусю, пенсіонерку. Ви ж згадали про пенсіонерів? От я вам розказую страшну історію про бабусю-пенсіонерку, в якої нема мобільного телефона, яка не знає, що таке електричество, яка живе в забитому селі і якій ніколи не дадуть через це електронний рецепт, і через це от практично ось така драматична ситуація. Я це не розказую про себе, я це читаю в Фейсбуці. Я постійно це читаю в Фейсбуці, розповіді людей, які прямо оточені такими бабусями, довкола яких живуть тільки такі бабусі, і наскільки ця ситуація відповідає дійсності? Чи справді у цих бабусь, пенсіонерок, без мобільних телефонів, без інтернету, без електричества, без нічого, наскільки їм проблема тепер жити без ліків?
Насправді, знову ж таки, для них нічого зараз не змінюється, тому що ліки і далі продаються без рецепту, ми це бачимо прекрасно. Але, дивіться, така проблема дійсно існує. Тому, на мою думку, чому от я вважаю, що це невдала комунікація від МОЗу, тому що для того, щоб перевірити, наскільки доступна медицина, треба її перевіряти саме за доступністю для людей похилого віку, для пацієнтів з хронічними захворюваннями, які проживають в сільській місцевості. От якщо для них доступно, значить доступно для всіх.
А в тій комунікації, яка є зараз, дійсно для селян це просто паніка, тому що люди літнього віку, знову ж таки, пацієнти з хронічними захворюваннями, маломобільні пацієнти, що їм робити? Знову ж таки, там, сходіть до сімейного лікаря, потім сходіть до вузького спеціаліста, потім отримаєте цей рецепт. Але вузького спеціаліста в селі нема. В селі, дай Боже, щоб був хоча б сімейний лікар. Тобто от тут дійсно вся відповідальність буде покладена на сімейних лікарів, які муситимуть комунікувати зі своїми пацієнтами, розробляти для них ці плани лікування. Знову ж таки, громади мають організувати довіз цих пацієнтів до лікарні для того, щоб оця бабуся могла би спокійно собі взяти цей рецепт. Знову ж таки, щодо відсутності мобільних телефонів, ну я думаю, що тут це дуже сильно перебільшено, тому що зараз фактично у всіх людей є мобільні телефони, і дякувати Богові і Збройним силам України, що у нас є електрика, є мобільний зв'язок майже скрізь.
Угу.
Тому і на час, знову ж таки, воєнного стану паперовий рецепт, він залишається. Тобто, якщо немає можливості електронний, будь ласка, лікар видасть паперовий.
То тобі все одно випишуть паперовий рецепт.
Так.
Тобто бабусі в селі на Волині, де нема електрики, де нема мобільного зв'язку, їй напишуть паперовий рецепт, яка вона в районній аптеці купить собі ліки.
Так.
Так, ідемо далі. В цих електронних рецептах ми нарешті вже не побачимо фуфломіцинів.
Власне, яка перевага запровадження саме системи електронних рецептів? Крім того, що от ми проговорили про контроль самолікування і більше насправді охоплення медичною допомогою, тому що, щоб призначити ліки, лікар таки огляне цього пацієнта і призначить.
Угу.
Але також система ця дозволить збирати якісну медичну статистику з електронної системи, а не збору даних з паперових медичних карток. Тобто це вже якість. І також це буде можливим контроль за лікарськими призначеннями, щоб лікарі не призначали бездоказових ліків, які там, наприклад, застосовуються тільки на території там колишнього Радянського Союзу, або там, знову ж таки, там купа БАДів виписується лікарями. Ну, я сподіваюся, що це все ж таки збільшить контроль, і лікарі вже думатимуть, якщо мене контролюють, ну та, напевно, треба заглянути в протокол і подивитися, а що ж то маю я призначати в тому чи іншому випадку.
Так а якщо в протоколі написано, якщо у тебе ОРВІ, пий воду і міряй температуру, то Що робити бідному лікарю? Що йому писати? Невже він тепер не зможе написати, значить, амізон пити, що там ще, афлубін пити, і магне Б6, і все на світі, що вони там прописують, от це от все.
Ну, на жаль, така практика дійсно ще існує. Саме запровадження електронних рецептів цю проблему точно не вирішить, тому що у нас же ж лікарі пишуть призначення на папірцях і видають, і цей папірець потім ніяк не відстежиш. Але, знову ж таки, я сподіваюся, що поступовий доступ, формування цього медичного такого досьє на кожного пацієнта, воно буде доступне в електронній системі, і лікар не зможе щось ще довиписати на папірцях, тому що в нас дійсно часто лікарі виписують абсолютно бездоказові препарати, які просто допомагають пацієнту витратити останні кошти.
Угу. Важливе питання, що ці всі фуфломіцини, вони ж рекламуються на телебаченні несамовито. Ну, тобто, фактично, все, що всі ліки, які рекламуються на телебаченні, ліками не є. Я правильно формулюю?
Ні. Те, що рекламується в засобах масової інформації, це так звані безрецептурні препарати, які ми і могли і тоді, і зараз купити без рецепту. Насправді така проблема, вона існує не тільки у нас, а й в розвинених доволі країнах, де процвітають у нас фуфломіцини, а в них там без краю там 115 найменувань різних БАДів.
Угу.
Ну, тобто це проблема така загальна. І тут допоможе саме не електронний рецепт, а радше така більше просвітницька робота з пацієнтами і також просвітницька робота з лікарями, щоб вони переставали призначати оці от препарати, які бездоказові і, ну, нічим вони не покращують ні стан пацієнта, ну, абсолютно нічого. Але, ну, часто ж також лікарі говорять, ну, я призначаю, тому що от пацієнт до мене приходить, і мені легше йому щось призначити, ніж сказати, що йому, в принципі, нічого, крім там пиття, і не потрібно. Ну, є така проблема.
Так, все понятно. Хорошо. Безкоштовні ліки, реімбурсація, як запровадження електронних рецептів впливає на це?
Це програма «Доступні ліки».
Угу.
Це програма дуже класна, просто найкраще, що було запроваджено в Україні для забезпечення пацієнтів з хронічними захворюваннями лікарськими засобами.
Тут якраз нічого не міняється. Тут як був електронний рецепт, так він і залишається. Тобто, от я, наприклад, отримую доступні ліки для своїх батьків.
Угу.
Та я пишу, спочатку там лікар обстежив батьків, призначив їм препарати. А зараз я там кожні 3 місяці пишу йому у Viber про те, що нам потрібен наступний рецепт. Батькам на телефони приходять смс-ки, я з тими смс-ками йду в аптеку і ці ліки отримую або купую з невеличкою доплатою.
Угу.
Тобто тут якраз все залишається, як і було, але ця програма, вона розширюється постійно. Тобто раніше, коли там починалася програма, вона була запроваджена тільки для серцево-судинних, бронхіальної астми, то зараз сюди додалося і цукровий, і нецукровий діабет, а цього року ще додадуться, уже додалося хвороба Паркінсона, там, ну, дуже уже великий перелік, ще цього року будуть тест смужки для того, щоб міряти цукор вдома для пацієнтів з цукровим діабетом.
Угу.
І також, що мега важливо, це знеболювальні препарати для пацієнтів, наприклад, для паліативних пацієнтів.
Угу.
Це прямо дуже важливо. До речі, тут, користаючись нагодою, запрошую ваших телеглядачів користуватися чат-ботом Telegram і Viber чат-ботом «Спитай Гриця», в якому є всі доступні ліки, і також ми розповідаємо про те, які препарати можна отримати. Там можна відфільтрувати, вибрати тільки безоплатні повністю, і також знайти найближчу аптеку, яка співпрацює з цією програмою, і де ці препарати можна отримати.
Ви згадали про знеболювальні препарати. Яке ваше ставлення до того, що нарешті в Верховній Раді розглядають закон про марихуану?
Однозначно позитивне, тому що доступ пацієнтів до медичної допомоги, він включає в себе доступ до різних лікарських засобів. І знову ж таки, тут Україна знову там вигадує якийсь свій шлях. В більшості країн цей медичний канабіс, саме медичний канабіс, він легалізований.
Угу.
Так само в аптеці люди купують, знову ж таки, екстракт, а не там... Ну, тобто, от у нас іде часто дуже у політиків така комунікація, що та це ж там наркотики, там все таке. Насправді жодної ейфорії там ці препарати не викликають. Це знеболення, це заспокійливі засоби, так, але далеко це не наркотики.
Про фальсифікації з ліками, наскільки зараз їх багато, наскільки це є великою проблемою, які ліки врешті найчастіше фальсифікують?
З фальсифікатом нічого фактично там не покращилось, не погіршилось, ну, якихось офіційних даних про це в усякому разі немає. Є дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. За цими даними, в країнах, які розвиваються, ми там, ми в цій категорії, от фактично кожен десятий медичний виріб або лікарський засіб є фальсифікованим.
Угу.
Це дуже великий відсоток фальсифікату. Що це означає для нас? От, наприклад, за минулий рік ми, українці, купили там 800 тисяч, трошки більше 800 тисяч упаковок лікарських засобів. Ну, якщо це кожен десятий, це відповідно 80 мільйонів упаковок. Це дуже велика цифра, насправді.
Угу. Угу.
І вживання фальсифікованих ліків, це от хочу знову ж таки, дуже багато міфів на тему фальсифікату є, що там типу, та ну це крейда, нічого страшного. Насправді вживання фальсифікованих ліків – це завжди смертельна небезпека. Чому? Тому що коли ми, це ж ми не морозиво купили собі, там морозиво було смачне чи там не дуже.
Угу.
Ні, ліки ми приймаємо тоді, коли вони нам потрібні. Наприклад, є напад алергії, і ми приймаємо препарат. І якщо він фальсифікований і він не подіяв, ну ось вам і шкода, можна ж і померти. Так само серцево-судинні і, ну, так звані тривожні ліки.
Угу.
Що кожен українець для себе, ми самі себе можемо завжди захистити. Тому що добра новина полягає в тому, що в країнах, от як наша, там, де багато фальсифікату, є це фальсифікат, грубі такі підробки, їх можна відрізнити навіть на око.
Ага.
Тобто це, як правило, неякісна поліграфія, якісь помилки на упаковці, якась жахливої якості інструкція. Або також, якщо ви ліки, особливо якщо ви їх постійно приймаєте, якщо не постійно приймаєте, то в інструкції написано завжди, що це там, наприклад, таблетки білого кольору з поділкою, без запаху.
Угу.
А якщо ви відкриваєте, а там таблетки сірого кольору, і, наприклад, було написано, що вони з поділкою, а вони без поділки, ну то все. Основне правило, будь-яка там найменша підозра, відкладаємо ці ліки.
Дякую, дякую дуже вам за цю розмову, пані Наталія. Наталя Гуран, голова громадської організації «Ліки Контроль», була з нами на зв'язку. Була дуже цікава розмова.